Прийшла весна до діточок, ласкаво руки простягла, аж тут не втрималась зима і танцювати почала. Плиг-скок, плиг-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились. Радіють діточки весні, і зиму жаль їм відпускать, тому у коло стали всі і дружно стали танцювать. Плиг-скок, плиг-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились. Прийшла весна до діточок, ласкаво руки простягла, аж тут не втрималась зима і танцювати почала. Плиг-скок, плиг-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились. Радіють діточки весні, і зиму жаль їм відпускать, тому у коло стали всі і дружно стали танцювать. Плиг-скок, плиг-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз,